Антибіотики, протизапальні, знеболювальні засоби, хірургічні халати та розхідні медичні апарати. Усе це для Черкаської центральної райлікарні сьогодні передав гуманітарний хаб «Черкаси». Як розповіла Суспільному керівниця доброчинної організації Анна Вовк, в умовах воєнного стану важливо, аби пацієнти отримували своєчасну медичну допомогу, а медзаклади були забезпечені всім необхідним.
Взагалі ми отримуємо кожного дня дуже велику кількість запитів, і особливо навіть від лікарень по всій Україні, але особливо, першочергово ми хочемо забезпечити всі лікарні Черкаської області. І ось ми також отримуємо запити від Черкаської районної центральної лікарні про те, що ми розуміємо, що кількість переселенців тут набагато збільшилася. Кількість, крім того, що вони обслуговують зараз місцевих жителів, вони обслуговують і внутрішньо переміщених осіб. Тому, звичайно, ми перед цим вже відвозили допомогу і в Кам'янку, і в Чорнобай, і так далі. Це такий у нас стабільний набор гуманітарної допомоги.
Кожна благочинна допомога для нас вкрай важлива на сьогоднішній день, коли ми вже на сьогоднішній день фінансуємося вже не з централізованих джерел, а фінансуємося на ті кошти, які ми самі заробляємо в Національній службі здоров'я України. Кількість пацієнтів хірургічного профілю у нас суттєво збільшилась. У нас збільшилась кількість пацієнтів, які отримують паліативну допомогу. Збільшилась кількість пацієнтів, ми потребуємо і додаткової медичної допомоги, і продуктів харчування, і засобів гігієни.